Сюди виконала аут. Ус. І ще одне переведення на протилежну бровку. Кацарський. Кацарський, намагаючись скинути, помиляється момент відразу ж у Ясінського. Ось так. Одержав від двадцять третього номера Ігор Степанюк котить праворуч. Данило Сторожик набирає із центру. Сторожик, Сторожик низом із лівої. Третяк. І м'яч під лівою. Третяк! Від ноги Левчука з двома балами. Він чотири матчі провів. Зараз момент був у вигляді трьох нічиїх. Третяк добити! І м'яч таки опиниться у воротах. Не відразу, але Третяк довів до голу. Старт тринадцятий. Ражевський. І з тим же Левчуком Олександр. Центром нема доставки для Зражевського, але є в центрі після підбір. Створює моментус. І не гости. Дивимося, що заготували. Обіграш Гусєва із Сторожиком. Сторожик. Зміщення до цього. Максюта забирає, падає і фолить Степанюк. Рукою Андрія Максюту. Жовта картка, друзі, для Ігоря Степанюка. Завів м'яча в тому моменті із енної спроби за лінію воріт. Попереду номінальні гості. Зараз на їх ворота атака небезпечна, змушуючи вступати кіпера Рябова. І той знову успішний на останньому рубежі. Удар від Наровського. Вже такий відвертий, так би мовити, жест дійсно може призвести до одержаної санкції, до пасиву. Друзі, зараз до свого пасиву Володимир центром видивляється Кацарського. Гаделі підставляє голову. Точна скидка вперед. Сисоєв грає на Третяка. Третяк іде центром повз одного, повз другого, повз третього прокинув. Удар. І ще добивання. Записує до пасиву ЮІД. Третій фол у другій половині. Сторож дійшов між до партнера Степанюк.
Гаделія з лету пішов кутовий м'яч. Апелює, апелює Лефт Кост у штрафному майданчику. Шестиметровий на користь Лефт Кост. Ясінський виконує гол. Ясінський з пенальті. тридцять п'ята хвилина. Із шести метрів Ясінський відзначається. Капітана Максюта. Зражевський. Знову Максюта. І для Кацарського Юрій проскочив Ясінського. Гол! Заряджає з флангу. Вертає. Зражевський в центр. І Гусєв перехоплює по порожніх. Головою підставляється в центральному колі. Навіть падає Юрій Кацарський. Йому треба оговтатися. Тож третій командний для Лефт Кост. Простріл і забиває Юрій. Перший гол, друзі. Точно на дальній кут від Левчука забиває Роман Зражевський, друзі. От забиває перший гол. Роман Зражевський. У ЮІД повертається на поле результативно після тривалої паузи. Зараз жовта картка для Михайла Ясінського за те, що пнув м'яч. Фол тим часом опоненти Лефт Кост здобули до свого пасиву. Ясінський з цього штрафного пробиває ствір. Ногу виставив Владислав. Зараз на Гаделю тиск Левчук на м'ячі намагався прибрати під праву. Є удар з лівої Роман. І Єгор. Друзі, Рябов рятує Лефт Кост. Ще тринадцять секунд, які зараз.